Всім добра і всіх з настанням весни. Дуже на неї сподіваємося. Бо поки що такий настрій не дуже, але всі, всі, всі чекаємо. Ну, звісно, що чекаємо, поки мовчимо. Так, ну я не знімала, практично не знімала нічого, бо у нас погодні умови такі, що то дощ, то сніг, то грязюка, то мороз. Ну, що зараз знімати, <laughs> нічого такого. Але трошечки я пройдуся, нагадати так про себе. Це в мене Water Lily. Це магнолія. Купувала череночок вкорінений. Це, мабуть, заквітне, якщо моя бабакін не пронесе це десь і все не знесе на своєму шляху, коли вона ганяє котів. Бамбук. Ось він морозостійкий. Дуже. І в цьому році він ще підросте. То зимує добре. Перші роки можуть скидувати листя, але відростає нове листя по весні з бруньочок. Я його трошки зрізала, у нас здуває. У нас зараз такі вітри, що все здуває. Так, ну, трошечки зараз щось може цікаве на шляху, але цікавого зараз небагато. Ось тут попід хатою в мене магонія. Ось вона така велика. Зараз листя пурпурове, багряне, але зовсім скоро стане зеленим. І вона вже буде квітнути. Дуже її полюбляють бджілки. Ось позакладала. Треба мені старе порізати усе. Вона напрочуд колюча. Ось ці колючки дуже неприємні. Тому її саджати треба десь не на тому місці, де ви будете ходити. Ось вони. Дуже-дуже колючі. Ну, сонечко і бабакін гріється. А тут теж в мене бересклет, то кажуть, що він повільно росте, але я не скажу. Повільно ростуть сосни.
Щось хвойне, карликове, а це ось це буду все вирізати, бо це буде на Бабакіному. Да? Коли вона була маленька, вона все це з'їдала, трошила, їй подобалося його гризти. Зараз не гризе, і ось це воно таке вимахує. Але воно мені тут потрібно, бо коли жара, спека в нас і сонце, то воно якось допомагає трошки, затінок дає. Так. Ну тут усе непривабливе, дуже непривабливе зараз. Але сьогодні така знахідка. На модрині почали набухати брунічки. Ось-ось і почне все стріляти. А поки що замерзша водичка і все неприглядне. На жаль, треба різати, дуже хочеться все почистити. Ну, але воно трошки зараз підсохло. Зовсім-зовсім трошки. Але вставати нікуди не буду на землю, бо це шкодить корінню, бо ноги починають їхатись в різні боки, роз'їжджатися і травмують коріння. Тут все потрібно прибирати. Ось бадани теж такі не дуже, не дуже добрі. Ну, це нормально, ось вони валяються. Трохи зараз потепліше, вони почнуть підійматися. Гейхер теж не бачно, де вони там сховалися. Ще є ягідки на кизильнику горизонтальному. Це і скидає листя. Так, а що в мене не скидає? Не скидає кизильник і волистий. І цей сорт, я не пам'ятаю, здається, Coral Beauty. Цей теж буває на такі зими не дуже холодні, воно не скидає листя. А ось у цього такий зараз зимний окрас. І ще залишаються ягідки.
Ось так я його стрижу спіралькою. Стрижу, висадила спіралькою, стрижу також. Але він добре розростається, тому можна садити не дуже щільно. Він пускає довгі пагони, але я їх підстригаю. Бачите, які приріст який. Ну, мені потрібно він компактної форми. Мені подобається, що він вічно зелений. Бо не завжди можна садити один самшит, він теж набридає, що один самшит. А хочеться щось таке, що вічно зелене. Ну, і туї теж карликові не завжди вони хочеться їх садити. Їх треба і підстригати, і оприскувати. А з цим якось проблем немає. Але треба частіше стригти його. Ну, чекаю ще, щоб щось попрокидалось тут. Походила собака. То все ось таке в лапах. Ну, потрошки калина починає підіймати листя після морозу. Ось воно таке обвісле ще досі. Ну, був у нас мінус ще ночі. Цією мінус 5. То трошки зараз починає знов прогріватися та підсихати. А ось тут, мабуть, в мене це японський бересклет. Я так гадаю, бо череночок, ну, живець без коріння. Мені привозили подруга з Франції, вона в неї там дочка живе, і вона до неї їздила і там взяла череночки. І ось таке вижило. Але ми не знаємо, що це. Я гадала, що це спочатку падуб, але зараз мені нагадує все ж таки, що це японський якийсь сорт бересклету. Але в нього такі зубчики, бачите? Я знайшла сорт такий, дуже схожий, але щось я не бачу там зубчиків на світлинах, то не знаю. Той сорт, не той сорт. Але ось вічно зелений виживає. В наші зими він виживає. Тут, ой, встала. Тут треба ходити тільки по мшанці. Провалююсь.
Хочу вже протовкнутися до морозника. Чи чимерник, як в нас кажуть. Але він ще не квітує. Ще щось застиг так у брунячках. Чекає. Чекає потепління. І ми всі чекаємо. Теж. Ось інший заклав квіточки. Тут все треба прибирати теж, поки зарано. І що тут? Нічого немає такого цікавого. Ось плюмозум. Тільки він не скидає листя. Щось він вічно зелений, здається. Це многорядник. Кажись, многорядник. Ось так. Хочеться, дуже хочеться все повичищати, але ще не час. І плющі. Тут треба теж мені поставити отакий кусманчик, відрізати сітки і зробити його на сітку, щоб захистити цей паркан від такого не дуже красивого виду. І він зимує добре. Ось нічого воно з ним не коїться. Можуть померзнути кінцівки, які не дозріли до кінця сезону. Це професор Сенета. Ось у нього такі мармурове листя. Воно буває різних кольорів. Ось на зимку трохи воно стає зеленішим, але знову навесні піде більш мармурове. Ну, ось кінцівки підмерзли, а так нічого йому не робиться. Це Gold Child. Теж він такий різнобарвний, як всі плющі. Десь чисто жовтий, тут жовто-зелений з сизим. Ну, подобається мені. Як декора. Звиняйте за гіляки, але захист. Це криптомерія. Elegans viridis. М'яка. Незважаючи на те, що, здається, вона <laughs> колюча. Дуже м'якенька. Зимує. Це з тих сортів, що в нас зимує. Не всі криптомерії. Дивіться, дуже будьте обачними. Не всі зимують. Ця зимує. В мене вже друга зима, але я купувала її в маленькому розмірі, в дуже маленькому, П9. Поки вона прийнялася, поки вона дала нові Нові пагони. Зараз вона пішла. Це велика криптомерія, декілька метрів. Але я для формування її тут взяла, посадила. І вона добре в нас зимує, не прикриваючи. І це що в нас? Це глітер. Ось яка гарненька. Гарненька зараз. Гейхери ще у нас тільки починають ось нове листя прокидатися. Тут треба чистити, вирізати старе. Ну і все робити весняний труд. Чемерники теж полізли. Це цвітучі. Це будуть квітучі бруньки. Вони мощняги. Коли є тільки листик, це не квітуча почка. Це листя. Це нове листя. Ти заквітнеш в мене чи ні? Так, а це інша криптомерія. Це Little Champion. Теж вона зимуюча, але не така м'якенька. Це карликовий сорт. Це карлик. Що ще цікавого? Ну, це махрові в мене. Коли заквітнуть, я покажу, що зараз показувати. Тільки-тільки починають відходити примулки. Дуже класні. Оце пінк шампань у прошлому році. Дуже рясно квітла, ось це позакладала. Чи кордос. І довго квітне. Довго-довго. Юка теж добре перезимувала, але дуже повільно розростається. І ось трошки на цьому сорті ось таке з'являється. Треба, мабуть, знову мені її фунгіцидом отфунгіцидити. Ну, що це таке? Неподобство якесь. І ремруси вже полізли. Вони самі раніше вилазять. Ось. Треба чистити все. Боже. Тут від котів сусідських все закладено. Бо вони тут риються мені в хостах. Кладуть кучі свої. Нігде більше викласти. От мені подарунки тут сусідські коти роблять.
Тає потрохи. Так, що, ось юка ця добре зимує. Скільки зим, але погано розмножиться, тому вона і коштує дуже багато. Я собі відрубала від неї коріння, але з брунькою, але не знаю, коли вона виживе чи не виживе. Тому рубанці <laughs> я би не радила купувати, тільки корінене в горщиках. Дуже коштовно. Ну, у деяких ось полізла, але в неї коріння у діточок немає практично. Треба дуже довго чекати. Тут теж чимерник заквітне. Це повинен бути махровий, але він був пересаджений, вони не полюбляють пересадки. Тому таке нещастя. Але заквітне, вже прийнявся. Все, більше я його не чіпаю. Тут все переробки в мене. І тут ще чимерник. Це якийсь Елен, але не пам'ятаю який. Бо я заказувала три сорти і два виявились однакові. Ну, заквітне я покажу, а інший зовсім не був не з тої серії, простий білий. На жаль, нема змоги купувати так вже з квітами в горщику. Це чи дуже дорого, ну, чи нема такого матеріалу посадкового. Так, трошки я пройшлася. Коли буде весна в повній мірі, в повній силі, буде що показати. А зараз що воно все таке неприглядне. Це звичайний той ж морозник. Це колись я вимінювала. Це, мабуть, цей нігрець. Ой, колючі які от тут. Колючки теж ці колючі, дуболисний якийсь. Хочу варігатний, але колись достану. Але отак получиш такий посадковий, як я покажу, який я получила посадковий, то Ну, лякаєшся щось купувати знову. Ось цей мискантус гігантеус. Я його спробую пересадити, бо він дуже мощний. Але його я використовую це на палички. З нього гарні палички на підпорки, на, ну, практично як бамбук. Але, звісно ж, не бамбук, воно не таке довговитривале, але досить міцне. То я підв'язую на нього все. Але пересаджу десь на інше місце. Спробую надірватися <laughs> і викопати його частинками. Так, ну ось так і все. Зараз. Все, що я такого цікавого, може ще є, але не зовсім чекаємо, коли воно почне прикидатися, то в деяких містах вже бачу там, як підруга каже, у людей крокуси вже лізуть, цвітуть. Я говорю, то у людей, <laughs> а в нас щось не хоче, тільки-тільки десь попрокльовувалося. Всім добра.
А ось це я отримала ось такий посадковий. Не скажу, що це дуже дешево, але це така... Це отак висилають брунери. Ну, почки живі, але якось воно неякісне пакування. Це адрапогон, варігатний хамелеон за 150 гривень. Ось це таке. Ай, йошечки, це що? Це гейхера. Ось таке за 70 гривень висилають такі ось гейхери. Ну, знову здорово.